Вітаю, друзі. Е, Цікаво, для чого Трампу віч-на-віч потрібна м, розмова з із Зеленським? Для чого? Що він хоче йому сказати з глазу на глаз? Або віч-на-віч? Що заготовлено у Трампа для Зеленського? М, Є таємниця якась, таємна інформація. Е, І досить успішна. Він е, вважає, що саме цією інформацією він зможе досягнути успіху. М, Досягнути успіху. Так. Зараз подивимося. Він буде пропонувати йому щось. Пропонувати більш такий, знаєте, е, прагматичний підхід. Прагматично підійти до вирішення питання. Прагматично. І цим самим змінити ситуацію, ту, яка вже довгий час не має розвитку. Ну, він вважає, що він, використавши ось цю м, таємну інформацію, запропонув, скориставшись нею, він запропонує е, успішно змінити ситуацію, яка м, вже довго тягнеться і не має розвитку. Ну, це стосується активної фази війни, це стосується взагалі війни, скажімо так. М, Знаєте як? М, Тут вирішити успішно ті проблеми, які не хоче сприймати Україна. Е, про- про- е, Проблеми, точніше сказати, не проблеми, а питання. Питання, які зависли, ось вони, да? Питання спірні, да? Вирішення спірних питань стосовно війни. І це швидко дасть можливість, і ця інформація дасть е, е, можливість швидко вирішити спірні питання. Спірні питання. Мгм. І це стане, знаєте, як зрушити з місця, або стане відпрям... це саме, ця сама зустріч віч-на-віч стане відправним моментом у е, е, змінах. Да? От е, тут відбудуться зміни, і е, процес е, ну, вже запуститься, скажімо так, запуститься процес, який досить довго тягнувся, не мав ніякого вирішення через різні погляди. Ну, таємна інформація. Це, е, знаєте, що попахує все-таки якоюсь таємною інформацією, якою володіє Трамп, якою збирається, можливо, навіть тиснути на Зеленського.
Приймати рішення. Приймати рішення. Тут необхідно вже приймати рішення стосовно війни. Ну, тут тиск буде. Тут навіть, знаєте, тут тиск буде оцією. Дивіться, якщо ми так от візьмемо, видно там, да? Ось так. Оцією таємною інформацією він буде, навіть пропонуючи вирішити спірне питання, він буде досить сильно і агресивно тиснути навіть на грані погроз. На грані погроз. Приймай певні рішення. Тут треба приймати рішення на законодавчому навіть рівні. Це які? Від, відмовитись від Криму, відмовитись від окупованих територій. Тобто тут буде тиск саме по прийнятті якогось рішення, саме пов'язаного навіть із документами, і з законами. Ось так. Але ось оця, оця карта говорить про те, що все-таки є якісь таємні, є якась таємна інформація. Значить, тобі треба приймати, прийняти від тебе, тобі е, треба прийняти рішення, в, е, спірні питання, їх все рівно треба вирішувати не війною, а дипломатично. Просто дипломатично, політично прийміть рішення і все. І страшний суд зміниться, да, закінчиться, буде, е, буде знову мир і, і порядок. Ось так. Так. Те, що, те, що зайшло, знаєте, в безвихідну ситуацію, тут склалася така патова ситуація. Не можна ні війною вирішити, ні політично не можна вирішити, тому що взагалі не співпадають інтереси. Це пастка. Це отака ось військово-політична пастка, в яку потрапив світ, як то кажуть. Да? Тому прийми рішення, тільки ти можеш розрубати цей вузол. Буде пропонувати. Буде пропонувати змінювати якісь закони або приймати якісь рішення і приймати, е, знаєте, як угоду підписувати, бо це ще може бути документ. Підпиши якийсь військово-політичний документ. Тому що, тому що і ти, і, і е, ти можеш попасти теж в пастку. Але головне те, що, розумієте, тут він, тут що просліджується? Тут військово, військово-політичний тупік. Ось зараз ввійшли в, таке, в такий стан.
Скрито. Да? От скрито тут зараз давай домовлятися. Давай домовлятися, прийми рішення. Ну, ви пам'ятаєте, він же не випадково сказав, тепер рішення буде, буде за Зеленським. Тобто всю відповідальність за е, оцей тупік, що типа з цього тупіка, з, з цього полону може вивести всіх, з цієї кризи може вивести тільки рішення Зеленського. Від нього все залежить, чи буде мир, чи не буде миру. Так, отаку ось ідею е, приймай таку ідею, така, в общем, така ідея буде проштовхуватися, я вам скажу, але це обман. Е, Все, що там буде готуватися в тому овальному кабінеті, все є е, обманною пасткою і, і- ідея, да, ідея, яка там буде звучати, це е, дипломатична, м, а, дипломатичний обман, дипломатична пастка для України. Що там буде пропонуватися? Емоційна буде досить ситуація. Будуть, буду, буду намагатися пропонувати. Е, Значить, звучатиме така ідея. Е, Успішний прорив із цієї пастки можливий тільки тоді, коли м, ти наважишся на трансформацію. Це може бути трансформація з землями, трансформація з законами, трансформація із м, зовнішньополітичним вектором і так далі. Тобто від- будуть вимагати е, цієї трансформації. Тільки тоді і ти, тобто дивіться, тут ще так, е, е, колісниця — це коли ти управляєш е, своєю долею, ти управляєш зараз, ну, в руках, у твоїх руках доля е, України, е, вирішення м, питання е, прориву і так далі. Тобто, от ти головний, ти ігрок, ти, розумієте, буде, буде тиск от саме в цьому плані, що зараз тільки від тебе, ти керуєш зараз ситуацією, і куди ти повернеш, да, в яку ти сторону ем, вирішиш їхати, да, оце і буде, ну, проривом, да, проривом. Тобто в твоїх руках зараз тріумфальний е, вихід із цієї ситуації для твого дому. Це буде краще для твого дому, швидше всього. Це буде захистом, твоє, твоє завдання захистити, навіть якщо захистити дім, да, твоє, твоя ціль – захист дому. Тому ідея трансформації, вона повинна бути. Трансформація, це може бути, я ж кажу, як я сказала вже, будь-що. Да? Твоє завдання захистити. І е, захистити і дати далі, після трансформації, після смерті буде обов'язково відродження. Україні, дай можливість Україні відродитися. Ось так. Дай можливість відродитися. Ну, іначе, іначе катастрофа. От так. От куди ти вирулиш, да? Або ти її захистиш, або ти її повністю зруйнуєш. От так будуть ставити його на розтяжечку. М, І потім уже, коли ти відродишся, мо- можеш піднімати питання по розширенню кордонів.
Ось так. Зібрана інформація для нового проєкту. М, Зібрана інформація, яка допоможе м, в проєкті скласти зброю. Тобто, м, отут таємна інформація, яка зібрана і якою, можливо, буде тіліпати на цій зустрічі е, Трамп. Е, Ця таємна інформація повинна, на його думку, дати початок, е, м, початок до того, що м, або буде вести, ця таємна інформація буде вести до програшу України. Він впевнений в тому, що, можливо, цей тиск, який він там почне, м, ну, цю біліберду, яку він там почне говорити, да, е, ну, що він буде, що він зможе, зможе запустити м, процес складання зброї для України, тобто або піти на поступки. Оцим нечесним боєм, нечесною грою він зможе ем, Україну схилити до капітуляції цим проєктом. Да? Ем, Щоб Україна пішла на, е, на поступки через кризу, яка може розгорітися, е, Україна щоб пішла на поступки. Лідер, загнати лідера в кризову ситуацію, або ще так, він може таємну інформацію, да, яка, зі- яку зібрали, схилити імператора е, до реалізації, да, через е, з- е, створення для, для імператора кризи, схилити його до реалізації ідеї скласти зброю. Ну, буде, будуть схиляти тут однозначно, вже дивіться, тут випало те, що про це говорять, і, так, і ТАРО це теж підтверджує, що е, досить ем, сильний буде тиск. І я вам скажу так, що все-таки я впевнена в тому, що м, швидше всього, що Трамп володіє якоюсь, якоюсь таємною зібраною інформацією стосовно Зеленського, яку він може використовувати для тиску. Ось так. Е, Тут розмова буде досить серйозна, і Трамп хотів би е, побачити, е, або не побачити, а хотів би, щоб Україна пішла на капітуляцію у деяких питаннях. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.